Привіт, друзі! Знову на риболовлі. Приїхали пошукати щучку на місцеві заливи. Зараз буду брати свою сафінку і пробувати ловити щуку. Говорять, трішки вона пішла. До цього поганенько ловилась, ну а зараз говорять і ловлять і на воблери, і, в принципі, на все. На все ловлять, і дуже гарно пішла вона на живця ловитись. Але сьогодні будемо брати в руки спінінг і пробувати ловити.
Так, сміття, звісно, багато тут, ну, як місто. О! Опа. І вже внизу. Так, на силікон не хоче. Зараз будемо пробувати вертушечку, думаю. Так, зараз знімаємо силікошку і поставимо вертушечку. Думаю, оцю серебристу мапсика поставимо. Спробуємо. Щучка почала ганять, вроді вих... почала виходити. Тому зараз спробуємо її ставити. Троєчку. Так, раз, якось отак. Так, пробуємо. Пробуємо мапсика. Ух. Мілковато, але я думаю, якщо щука є, то вона візьме. Друзі, є щука. А ні, не щука. Дивіться, який окуняра взяв. Ху-ху-ху. На вертушечку. На вертушечку, який окунь засмалив. Дивіться, який гарний. Йо-моє. Давно я таких не бачив. На мапсика бахнув. Пойдет. Перша рибка на сьогодні.
Зараз, коротше, пару фоточок і погнали. Друзі, такого окунька, я думаю, возьму. Гарненький, блін, я взимку таких не ковиряв навіть. Хоча влітали трішки. Десь плюс-мінус на цьому самому місці. Ну, давай, дружолік, ти заковтнув добряче. Всі три гачка. Оп. Ну, коротше. Ух, дивіться, який гарний.
Що, друзі, можу сказати? Першу рибульку впіймав, перший окунь на вертушечку.
На жаль, не встиг засняти, не знаю, що там вийшло, але окушка бахнув. Думав, що щучка якась невелика, але досить непоганий окунямбар взяв. Оп, ще щось було незрозуміло. Блін. От навіть не знаю, може ультралайт брати та ковирять окуня тут поки є можливість. Ох, ё-моё. О, вирвав. Думав, що вже гайки, якщо чесно. Блін, ну гарний окушарик узяв. Мені прям сподобалось. Перейдемо зараз. І ще, коротше, далі сюди в очерет, можливо, буде тут хтось стоять, але... Блін, видно, когось злякав. Не знаю, що з цього вийде. Звичайно, так під верхом буду тягнути вертушечку. Ох, ё-моё! Друзі, клювання було. Удар, удар, удар був. Блін. Офігеть. Я думав, що це риба.
Так, ну, поки рибка не хоче клювати, зараз будемо ставити воблера і будемо пробувати твічити трішки.
Так, знімаємо вертушку і зараз, коротше, воблерочок поставлю. Джампера дев'яносто. Але треба переходити в інше місце, тому що тут мілко, коротше, і я думаю, великий шанс є його десь залишити. Ну, і водичка так упала, як мінімум на пів метра. Так, бачив, що тут десь ганяла трішки.
Так, перша проводочка нічого нам не принесла. Так, другий закид. Заглубляємо і пробуємо. Не хоче так. Пробуємо переходити трішки. Трішки зараз вліво будемо зміщатися. Так, зміщаємося. Блін, рибка гуляє, але брати не хоче. Так. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Так, зараз на перше місце покидаємо. О, ну, ё-моё. Цепанув. Цепанув, цепанув, тільки хто це там такий? Незрозуміло. Ого. Ого, ого. Давай, виходь. Виходь, виходь з корчів. Виходь, виходь з корчів. Блін, когось цепанув. І гарно, ё-моё. Ё-моё. Гарненько цепанув, здається. Дивіться, яка. Ух. Блін, треба форсувати її, тому що... Тому що, тому що, блін. Ну, думаю, десь О! Десь, короче, півтора, півтора, мабуть, є. Фух. Гарнюня, блін. Жахнула на воблерок. Фух. Ну, друзі, полторашечка. Полторашка, полторашка. Гарна риба. Ху-хух. Ви бачили, як вона форсувала, блін? Та ну нафіг. Оце піде. Оце машина. Ну, сто відсотків, я думаю, півтора тут є. Ба. Гарний щук на воблерка. Блін, кровить зараза. Ну, якось так. Чи це моя рука кровить, чи це її зябра, ну, полторашка есть. Тако пузатенька. От он і воблерок. Скільки ж тут часу пройшло, як я його поставив. Прикольно. Друга риба і добряча щука. Ой.
Друзі, ви бачили, як вона, короче, давала жизни тут. Ну, короче, щупак уже у нас є, і, не, і непоганий щупак. Зараз, короче, важимо його і покажу вам, наскільки вона затягнула.
Так, зараз, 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 потерпи. Потерпи, потерпи. Зараз кантерок достанемо. Так, друзі. Кантер включаємо. По нулям. І, коротше, дивимося. Ну, я думаю, десь півторашка повинна бути. Кіло. Рівно кіло шістсот. Ось такий крокодил. На кіло шістсот. Ну, така рибинка. Піде. Так, оп. Ну, давай, відкривай. Ротяку свого. Куда ти там той воблер загнала? Ого. А дебело зайшов. Скажу вам, друзі, зайшов дуже і дуже там. Оп, все, ось такий джампірок. І щука на ціле кіло шістсот. Ну, якось так. Пойдет, пойдет машина. Забираємо таку рибу. Це залікова. Явно залікова щука.
Так, зараз спробуємо руки помити. Ну, блін, машина така так впорола. Я навіть думав, що я когось забагрив, якщо чесно. А не те, що взяла добра риба. Капець. Блін, тільки куртку сьогодні постирав. І вже, коротше, як чорт. Ну, нічого, зато з рибою.
А ось там ловлять у нас люди, блін. Там були, коротше, майже всі міста зайняті, зараз трішки порозходились, і там тільки одна людина зараз стоїть і кидає.
Ідемо далі, дивимося. Також попробуємо покидати зараз воблерами. Там більш такий бережок обривистий, але також є корчі. Тож, дивись, може хто й клюне нам. Ну, але рибьоха дуже-дуже непогано взяла. Прям кайф. Трішки потягав. Так, такий тут берег обривистий. Можна упасти і покачатися нормально. Ай, короче, зараз будемо тут ходити. Ходить і пробувати. Блін, ну водичка уходить прям так нормально. Так, оп, туди є. Туди його, я туди ще не кидав в ту сторону. <coughs> Блін, прохладненько робиться сьогодні. У нас на вулиці, блін, всього-навсього плюс чотири було і почав дощ прокрапати. В принципі, я і приїхав, трішки він проляпав, а тут зараз знову почав проявляти себе. Опа, так. Хай снасті, в принципі, всі лежать. Зараз отут стану трішки далі. Вона зараз не жахнеться в воду. На кілька метрів змістюся. Тож, коротше, пробуємо.
Диви, можливо, який шнурок і візьме. Буде ще хоч одне клювання, блін, дуже хочеться, звичайно, але хто його знає, як воно буде. Але дві рибьохи у мене вже в заліку сьогодні є. Окуняра один непоганий і на кіло шістсот щучка. Тож, в принципі, уже непогано. З тим всім, що дивлюся, що рибаків тут було біля мене чоловік, мабуть, вісім, і лише я витягнув щуку, ну, це дуже і дуже непогано. Не знаю, люди там щось кидають, але не знаю, що вони, до чого там. Але кидають. Блін, ну вода вже, мабуть, десь ну, з пів метра, а може навіть і більше вже впала. Таке відчуття, що тут щуки немає. Одна була щука, яка тут плавала, і я її впіймав. Ну таке собі діло. Такс. Не хоче. Я навіть знаю, коротше, зараз відчіпляю джампера свого на сьогоднішній день фартового із рибою і причеплю, коротше, причеплю железяку. Тільки не звичайне воно буде, а все ж таки кольорове.
Зараз причіпимо щось, щось отаке. Я думаю, повинно бахнути на нього. Повинно. Так, воблерочок закидаємо. Ось так. І зараз чіпляємо железячку. Нашу железячку і пройдемо трішки, трішки глибше, тому що воблер не заглиблюється дуже сильно. Опа. Спробуємо на желізо. Так. Зараз ще тут спробуємо на железячку. Можливо, десь там в ямці більше стоїть. Я ж говорю, вже не так риба важлива, просто заробити клюванечко хоча б одне. І вже буде непогано. І потім вже можна збиратись і, в принципі, тулити додому. Риба єсть, покльовки бачив, відео, я думаю, вам засняв трішки. Вам і собі адреналінчику підкинув з зубатою. Тож, коротше, якось так. Ну, а рибку все ж таки бахнув одну. Гарно. Блін, шнурів, капець скільки, сміття, капець. Я не знаю, обірвали, кинули на березі. Блін, заберіть, коротше, з собою його і все. Ну, не важко ж. Але такі у нас люди, коротше. Поки рибка, коротше, не клює, зараз дістанемо кавуську і трошки попробуємо випити її. Ну, думаю, вона дуже-дуже гаряча. Трішки привідкрию, щоб трішки підвичихло, тому що лише недавно її зробив. Ну, там, грубо говоря, годиночка пройшла і, коротше, вона гаряча.
Ой. Блін, класно, друзі. Рибку впіймав. Клювання бачив. Щучка гарненька взяла. Тож, короче, сьогодні рибалочка в мене залікова.
Відчуття, що було одна щука тут і ту я впіймав. Тож, коротше, якось так. Зараз перестало зовсім клювати.
Повертаємося до місця, де, короче, щуку бахнув. Подивимося, що буде. Зараз би ще хоч би одне клюванечко заробити, показати вам, і вже можна із спокійною душею, короче, тулить додому. Тому що на сьогодні, короче, місію я свою виконав, скажімо так. Рибка в кадрі була, покльовочка, я думаю, теж, виважування. Тож, короче, якось так. Сьогодні мені прям сподобалось. Щучка взагалі не церемонилась, просто бах і сидить, короче. Ну, тим більше хороша, хороша. Короче, клас, рибалка в мене вдалася сьогодні. Так. Ну, зараз покидаємо. Блін, щось там ганяє. Тут, де я окуня, в принципі, взяв, але окунь недалеко, то ого, друзі, фіга собі. Хтось там ганяв, можливо, там товстолоб? Блін, аж цікаво. Аж цікаво. Ну там може бути і лобатий, або якийсь добрий карасямбік, блін. Ну, зараз покидаємо, подивимося. Дивись, ще яке клювання зароблю. Риба прям на мілині, короче. Цікаво, що воно там таке стояло, блін. Опа. Ух, блін, ну це... Це за гілки вже зачепився. Короче, на наступний разок треба брати також, можливо, ультралайтик з собою. Тоді було набагато більше в мене покльовок, коли виходив на стрімчик.
Так. А ну бахне возле корчів чи не бахне, короче.
Дивіться, коротше, яка штука. Слимаки, давненько їх не бачив. Ось, коротше, один десь там повзе по своїх справах, а ось інший. Такий. Щось там видивляється і кудись повзе по своїм справам.
Друзі, що хочеться сказати. Поки, короче, п'ю каву, щучка клює, ну точніше клювала. Одну взяв і окушка одного. Як не крути, але рибку вже сьогодні бачив, щучка, ну така, досить непогана, кіло шістсот. Тож, короче, якось так залікова. І вона прямує в мене додому сьогодні. Взяла вона на е, джампер дев'яностий. Ну, короче, прикольно. З такої подачі прям віддай спінінг. Я аж трішки, скажімо так, розтірявся, як вона взяла. Тож, короче, п'ємо каву і продовжуємо рибалити.
Коротше, друзі, підбиваємо підсумок нашого риболовного дня. Впіймав, коротше, ось такого одного окушка на вертушку непоганого. Ну і, коротше, ось наш приз така, коротше, кіло шістсот щучка.